Павло і Антоніна уже 15 років живуть в Ірпені. Досі думали, що знають місто як свої 10 пальців, поки не взяли участь у квесті зі спортивного орієнтування.
Ага, там ми знаємо. Таке там є, так, ага. Є елементи такі, які ми дійсно взагалі не звертали на них увагу, тому що там, ну, дитяча площадка, десь якийсь там заборчик, ну дійсно, треба було підійти подивитися.
Перевірити свою уважність цієї неділі могли усі охочі мешканці та гості Ірпеня. Для них влаштували захоплююче змагання «О-квест». Учасникам квесту роздали мапи. На них 20 об'єктів міста. На кожному потрібно було знайти якусь деталь. На все про все – година. Але найуважніші 10 учасників впорались за 20-30 хвилин. Серед них була і Аня.
Коли влаштували цей квест, була можливість відкрити для себе нові місця і нові локації.
Серед 10 переможців були і діти, і дорослі. Поміж них і ті, чия робота – суцільна уважність і швидкість – працівники муніципальної варти Ірпеня.
Нам запропонували прийняти участь, ми з радістю погодились, нам дуже сподобалось.
Учасники квесту не лише отримали позитивні емоції, а й самі зробили добру справу. Задонатили на інвентар для Ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи, яка була зруйнована окупантами під час бойових дій. Саму школу відбудують за кошти із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. А те, що зібрали під час івенту, точно не завадить, зазначають організатори.
Люди повинні підтримувати такі проекти зараз, бо багато кажуть, що не на часі. А насправді час вже прийшов зараз, бо наші діти заслуговують зараз займатися в гарних умовах, щоб у кожного з них було гарне дитинство.
Ми гадаємо, що цими коштами ми зможемо забезпечити діточок всім інвентарем, який буде потрібний. Ну, хоча б частиночку невеличку.
За декілька годин учасники заходу зібрали 10 тисяч гривень. Позитивні враження від події закріпили справжнім українським кулішем.
Вам смакує? Так, дуже смачно.
<laughs> Цікаво було, в принципі, по Ірпіню походити. Ну, дуже таких мілких, якихось таких урбаністичних моментів. Взагалі шикарно. То я думаю, що в кожному місті треба мати такі.